Селище Матвіївка Вільнянського району, селище Степногірськ Запорізького району, села Запорізького району на період липень дві тисячі двадцять четвертого року. Мої вітання, шановні гості, мої глядачі, дорогі мої підписники, земляки. Мене звати Ольга. І зараз будемо дивитися це питання. Дякую за довіру, за вашу е, увагу до мене, за ваші коментарі, за ваші, ваш зворотній зв'язок, що ви мені пишете. Якщо щось трапиться, ви мені завжди пишете в особисті. А, тому це я все ціню і воно мене, воно мене надихає робити і далі прогнози. Так, ну давайте, Матвіївка. Дивимося, Матвіївка Вільнянського району. Матвіївка. Що чекає у липні селище Матвіївка Вільнянського району в плані прильотів, в плані небезпеки? У липні Матвіївка, що? Вільнянський район, на жаль, будуть прильоти, а у саму Матвіївку я не бачу прильоту. Десь навколо в Матвіївки, на жаль, є. Кажуть, є у вас там зрадники, які показують в Вільнянському районі, там є зрадники, які здають позиції. І мені таке йде, як ем, два чоловіка, мужчини два. Один живе східніше е, міста Вільнянська. От якщо Вільнянський, на схід туди, далі. А другий живе е, в північній частині міста Вільнянського району. Ой, якось отак воно бачу. Один такий е, здоровий дядько, такий він прям як шкаф такий, як шафа. А, а оцей, що на сході живе, такий якийсь він такий, ну він такий вічно ворчливий, вічно недовольний, ходить, бе-бе-бе, отакий бурчить. А той, що північніше, це такий якийсь худий. Вони як ото мені йдуть, як ото дядько і племянник, от щось отаке мені йдуть, якісь родичі. Але не, не батько і син, не брати рідні, а двоюрідні. Отак мені йде. Можливо, це навіть, я зараз скажу, ви пригадаєте. І вони якось живуть окремо, але вони такі дружні, так як допомагають один одному. Оце мені кажуть, що ці, оці два е, чоловіка, вони е, якось там завербовані. Зараз я ще опишу. Оцей, що е, на півночі живе, такий худощавий, високий, такий худий, такий йому примірно м, ну, сорок плюс, от якось так. Отак. А цей, що е, товстий, здоровий такий шафа такий, він такий йому десь, ну, з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти, отак, п'ятдесят п'ять плюс. От, о, о такому періоді. Оцей, що на півночі, він як військово обов'язаний, але в нього якийсь там білет, щось таке в нього є, ну як бронь, він не, не, не служить. А цього не беруть, то що в нього він такий прям задишка в нього якийсь такий, такий прям от, важко дихає, такий йому важко ходити, такий якийсь сердечник, щось у нього, чи гіпертонік, щось, щось у нього є, якась така невиліковна хвороба. Ну, ви подумайте, поспитайте так. Якби хтось мене, знаєте, наводящі мені питання задавав, от, то я б, можливо, далі розкривала інформацію. А так, те, що я бачу, як поверхносно. А ви вже там вирішуйте. Так, Степногірськ. У липні чи буде приліт у Степногірськ? Чи буде у липні місяці Степногірськ приліт? Ви знаєте, тут може бути якась будинок жилий, постраждає як окраїна Степногірська, це туди як східніше, на схід. Ото там, там, кажуть, може бути приліт. Карти показали, на жаль, це таке. Світла нема, води тут також нема, може бути пожежа у вас. На жаль, оце показують як східна частина, та сторона. Не та сторона, що до траси, а туди вище, вище. Схід, де бойові дії йдуть туди, в ту сторону. Отам, кажуть, відтіля є загроза. І це, кажуть, вдень, не, не вночі, а вдень. Ой, так, Малокатеринівка. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Малокатеринівка. Малокатеринівка. Так, селище Запорізького району. У липні. Що, що вам чекати?
Дивіться, слава Богу, нема прильоту до вас, але, знаєте, навколо, дуже близько. Так, є. Але ситуація під контролем. Ну, ракети можуть бути, знаєте, як, десь прилетить, як у відкритий простір, і тут кажуть, з мінімальними ем, пошкодженнями, втратами. Ну, тобто смерті людей карти тут не показують. Щось тут є. Десь, а яка сторона, ще скажу? Та сторона, що до е, в сторону Нікополя, скажімо так. Отам. Так. <clears throat> Далі дивимося. Ой. Покажіть мені карти. Кушугум. Що чекає селище Кушугум а, у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Селище Кушугум. А в Кушугумі гірша ситуація. Тут, на жаль, може бути. Кушугум може бути прильот. Знову показують, якось збиватимуть десь над вами, біля вас. І це, кажуть, що можуть постраждати люди. Жінки якісь, мені показують, можуть бути, не дай Бог, поранені люди, жіночки. Є небезпека, мої дорогенькі. Щось будуть збивати. Кушугум, будьте уважні. У липні бачу, що дуже небезпечно. Балабино. Балабино <clears throat> у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки? Балабино. Показують зі сторони Кушугума небезпека для вас. До вас прильота нема, але туди, кажуть, між Кушугумом і Балабином, отам, кажуть, є небезпека і е, вибух якийсь. Бережіть себе. Новоолександрівка. Село Новоолександрівка Запорізького району. У липні що вас чекає?
В південній частині вашого села, там, кажуть, дачі у вас є якісь, і там, кажуть, що може бути пошкодження. От е, південний захід. Туди, в сторону моря, ота частина, там, кажуть, десь за межами Новоолександрівки, там, кажуть, прильот. На жаль, так, показують карти. Е, дивіться, я виписала, продивилась коментарі, і ті села, які мені дали зворотній зв'язок, я їх виключила із списку. Тому що, тому не ображайтеся, яких немає тут, не було коментарів від них, то я ті села не включала в цей прогноз. Не включаю. Так, село Степне Запорізького району. Чи буде приліт у село Степне у липні? Степне село. Десь близько, але не в селі вашому. В селі вашому я не бачу прильоту, слава Богу. Так, е, Наталівка. Село Наталівка. Чи буде приліт у Наталівку у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Слава Богу, я не бачу прильота. Захист на Наталівці є, слава Богу. Так, Богатирьово. Богатирьово, село Богатирьово Запорізького району. Чи буде прильот у, у Богатирьово? Так ось кажуть, як дачі, північніше, північніше Богатирьова, північ, отам, кажуть, щось буде, там де щось будуть збивати. На жаль, так. Кажуть, якесь іде страшно гучно вночі. Да. <clears throat> Це та сторона, що <clears throat> північ і в сторону Запоріжжя, скажімо так. От десь отам, з тої сторони, отам, кажуть, щось будуть збивати. Бережіть себе. Так. Долинське, село Долинське. Що вас чекає у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Село Долинське.
Нема, слава Богу, я не бачу прильота у Долинське у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, наступне у нас село Новослободка. Новослободка. Чи буде прильот у Новослободку у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Над вами ракети будуть пролітати, але це не прильот, вони, можливо, далі будуть летіти. Або ви будете бачити в стороні якось, ну, мимо вас, щось ракети або якісь, не дай Бог, оці Б П Л А. Щось буде близько, але прильоту до вас я не бачу, слава Богу. Біленьке, село Біленьке. Чи буде до вас приліт у ці дні у, у липні? Біленьке. Чи буде приліт у село Біленьке Запорізького району? На жаль, так, дивіться, відразу карти показали, що так. Біленьке в липні вам, вам карти прогнозують приліт. А, таке, знаєте, те, що близько біля води. Ні, хоча це... Ні, не біля води. Да, біля води, якось ближче до води. До води, ото там, кажуть, буде. На березі так, тут, знаєте, якийсь транспорт чи щось там таке, щось. Іде туди прильот а, і влучання, попадання. Дай Бог, щоб все було добре. Там якийсь транспорт, техніка якась. А, Бабурка. У липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде у Бабурку прильот? У село Бабурка прильот. Ні, нема, слава Богу, я не бачу. Село Бабурка я не бачу у липні прильота. Так, наступне у нас село Канівське. Канівське Запорізького району. Село Канівське. Чи буде прильот у Канівське у липні? Ох, там у вас е, наводчики живуть у вашому Канівському.
Дачі там є, де дачі Канівське, отам, кажуть, є загроза. Від уламків, загроза від уламків. Канівське дачі. Будьте обережні. Так, далі йдемо. Мар'ївка. У липні дві тисячі двадцять четвертого року чи буде до вас прильот якоїсь ракети або шахеда, або ще якоїсь снаряда? Мар'ївка, липень. Не бачу прильота, десь за межами Мар'ївки є, а в саму Мар'ївку ні. А де за межами? Щас скажу, де. Бачите, знизу карта смуток, сльози, плач. Ну, якесь сусіднє село, там прильот буде. А в який напрямок? Дивіться, те село, яке ближче до Запоріжжя. Це східна частина для вас, виходить. І знову по наводці. По наводці якогось е, любителя руського міра. Так. Так, далі. Розумівка. Я просто думаю, зараз, ну, якщо от в селах живуть оці наводчики, ну, по селах, ну, люди, люди ж там знають один одного. Якось придивляйтеся, прислухайтеся. Воно ж можна і по, знаєте, і по посмішці, і по якійсь фразі можна зрозуміти, що людина е, ну, проти України, скажімо так. Ну, можливо, це я так розуміюся в людях. А ну, теж, знаєте, як ото всіх підозрювати, це теж неправильно. Ну, таке ж буває, що там кажуть, ой, щось, лучше б нас захватили. Отаке буває, скажуть, знаєте. А от поспостерігай за тією людиною, от, отаке. Так, ну давайте подивимося. Розумівка. Чи буде приліт у Розумівку? У липні. Буде летіти в вашу сторону, але його спіймають. Тому прильоти, слава Богу, я не побачила. Знову показують, за межами села вашого так, а, не, а в вашому селі прильота нема. Так, село Широке Запорізького району. Що вас чекає в плані війни, в плані прильотів у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Село Широке.
Село Широке. Так, Широке. Ні, нема прильота. Нема. Карти не показали, слава Богу. Так, далі дивимося. Село Приморське Запорізького району. Чи буде в Приморське приліт у цьому е, липні дві тисячі двадцять четвертого року? Приморське. У вас там може бути пожежа. Знаєте, хтось як баловство яке, то як, е, як е, щось тут, як якісь підлітки, там щось буде, якась шкода. У вас буде на півночі, північній частині вам показують пожежу. Щось там буде, як ото дурачество, легковажність, необережне поводження з вогнем. Е, і тут кажуть, що десь вище вас, вище вас, там, кажуть, буде прильот. Північніше вас, в сусіднє село десь, отам, кажуть, буде прильот, пряме влучання. Угу. Бачите, тут кажуть, у вас як захист, ну, оце що тут бачу, що якесь буде необережне поводження з вогнем, яке викличе вогонь, пожежу і покажуть, що можуть бути якісь і жертви. Отакий у мене для вас таропрогноз, мої шановні глядачі. Кого цікавить особиста доля, ваші там якісь е, е, питання, звертайтеся до мене, пишіть, не дзвоніть, а пишіть. В порядку черги всім приділяю уваги, відповідаю на ваші питання. Чекаю від вас зараз зворотнього зв'язку. Пишіть мені, з якого села ви дивитесь. Я все собі читаю, відмічаю. Мені дуже важливо мати зворотній зв'язок, щоб я розуміла, що я не для себе це роблю, не для п'яти людей, десяти людей, а для більшої категорії глядачів. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я всім, всім, всім бажаю.